Доброго ранку, ми вже на диванах і до нас залинули наші гості.
Доброго ранку.
Сьогодні це Оксана Білоброва, інспектор по зв'язкам з громадськістю управління патрульної поліції Кропивницького, та Сергій Ткаченко, інспектор патрульної поліції Кропивницького. Доброго вам ранку, раді вас
Доброго ранку.
Доброго ранку.
бачити. І почнемо з того, про що ми будемо говорити. Власне, про флешмоб. Це такий кілометражний флешмоб на тисячу триста шістнадцять кілометрів. Чому саме така відстань? І все про цей флешмоб нам розкажіть, будь ласка.
Все не розкажемо, розкажемо саме основне.
Ну, хоча б трохи.
Е, ф- е, Цей флешмоб е, біговий флешмоб, тобто він орієнтований на тих, хто бігає. Чому така відстань і що вона означає в декількох словах? тисяча триста шістнадцять кілометрів – це відстань символічна, тому що це відстань між крайньою східною і західною точкою України.
Угу.
От. І е, цей флешмоб орієнтований на людей, для яких е, Україна єдина, для яких ця відстань є символічною, тому що вона охоплює всю нашу батьківщину. Це перше. Е, Другий момент, е, що цей флешмоб орієнтований на людей, які люблять ставити грандіозні цілі. Він не одноденний, це такий челендж, е, суть якого люди, е, які працюють в нашому управлінні, патрульні поліцейські, бігають, займаються спортом, е, і потім на сторінці нашої події вони фіксують: сьогодні я пробіг стільки-то, стільки-то, і ми все це в загальну копілочку плюсуємо.
Угу.
Ідея така: разом набігати тисячу триста шістнадцять кілометрів, показавши цим, що ми одна дружня, спортивна, сильна родина.
Угу. Ну, від вас чути це не дивно.
Патрульні поліцейські.
А от ви давно займаєтеся бігом і встановлювали різні дистанції для себе, складали якісь рекорди. А от, пані Оксано, для вас це щось нове? Ви спеціально готувалися? Чи ви також просто приховували від інших, що ви також марафонець?
<laughs> Ні, я не марафонець, бігом займалася, але для свого задоволення. А оскільки почався такий флешмоб, звичайно, ну як це до нього не долучитися? Звичайно, долучилася, бігаю не сама, бігаю разом з сином. Ми як команда одна спільна.
А скільки сину років?
Сину, ну, буде скоро шістнадцять років. Вже досить таки дорослий, він займався легкою атлетикою, тому для нього це легше.
Угу.
І він завжди мене біжить попереду, а я вже його на-, наздоганяю.
Де допомагати мамі.
Да, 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 да.
Скажіть, будь ласка, а от пересічні українці, вони можуть приєднатися до цього всього?
Звичайно, звичайно.
Це не тільки для поліціянтів.
Не тільки для поліціянтів, не тільки.
Угу. А де, де можна знайти цю інформацію?
Будь-хто.
Де буде починатися забіг?
На Фейсбуці є офіційна сторінка.
З ким контактувати? Угу.
Людина, яка хоче приєднатися, не має ніяких особливих правил. Ви просто одягаєте спортивну форму, вибігаєте зранку, ввечері, кому коли зручно, робите фото, виставляєте. Тобто все побудовано на довірі. Немає ніяких, ніхто не контролює, скільки ви там пробігли, дев'ятсот метрів, кілометр, два кілометри, десять. Кидаєте потім всю цю інформацію на сторінку, і вона плюсується, додається до загального потім добігу.
Ви знаєте, нам так завжди, е, ми поліцейських бачимо таких рицарями. А як починається ваш день? От з самого початку, ви, ви встаєте, що ви робите? Тому що, я думаю, людям це цікаво, і мені особисто також.
Цікаво, конкретно
Да, які про вас і про вас, які, можливо, у вас є якісь своєрідні ритуали, там, наприклад, що
Так, так.
ритуал.
скинути через плечі, або там не дивитися в зеркало. Ну, щось має бути все ж таки.
Ні, такого ритуалу немає. Зранку, наприклад, я роблю легеньку зарядку, в мене є п'ять вправ, які я виконую, потім чашечка кави, сніданок і вже збираюся на роботу.
Угу.
А вихідний день, коли є вихідний день, то ми бігаємо з сином разом.
Угу.
Вибігаємо, піднімаюся зранку і бігаємо.
А ви?
Хочу додати до того, що говорить Оксана, є поширений стереотип, міф такий, що бігати треба вранці, тому багатьох це людей відлякує, і вони, ну, не хочуть вставати, особливо на вихідних вранці, для того, щоб е, зайвий кілометр пробігти. Я, наприклад, бігаю вечорами. Мені так зручніше, моя психофізіологія мені говорить, так, тобі комфортніше. Тому е, мій робочий день починається класично. Зранку всіх дітей по школах, садочках розвів, поїхав, попрацював, зробив щось хороше для, для, для нашого міста і для нашої країни, сподіваюся.
Угу, угу.
А потім вечором після роботи я собі бігаю, таким чином відпочиваю.
Ми знаємо, що вже дуже скоро, на початку травня, буде відбуватися напівмарафон. Ви будете приймати в ньому участь?
Будете?
Так, так, будемо <laughs> обов'язково.
Ви будете?
Ми будемо.
Погодили один одного.
Ну, я певним чином е, дотичний до групи, до команди хлопців і дівчат, які організовують.
Будемо, будемо.
Це такий дуже хороший, буде хороший, теплий міський родинний захід спортивний. Е, ми припрошуємо і запрошуємо. Він орієнтований не на професіоналів, а на аматорів, для людей, на людей, які хочуть культуру бігу е, до себе культивувати в родину, в оточення. Він буде тринадцятого числа, про деталі в найближчий час, я думаю, що широкий загал містян дізнається. Але ми, зокрема, і флешмоб цей задумували як такий підготовку, розминку до цього півмарафону, тому що патрульний поліцейський має бути фізично підготовлений.
Марафону.
Біг – це одна із таких дуже хороших тренувальних баз, і ми хочемо, щоб максимальна кількість, звичайно ж, наших патрульних, якщо в них отримуватиметься, вони не будуть на зміні, взяла участь у цьому напівмарафоні. І цей наш флешмоб челендж є таким, таким тренуванням.
Угу.
І містяни, звичайно, можуть до нас долучитися,
Я так у нас показали.
Так, ви долучайтеся.
доєднатися. <laughs> Долучайтеся.
Ми обов'язково долучимося. Ще хочу...
А ви ж також містяни? Так долучайтеся і ви.
Ми, ми містяни, да?
Ми так місцями, місцями. Знаєте, що хочу сказати? Знаєте, раніше, коли були міліціянти, коли він там ішов по площі, по вулиці, всі так дивилися, ну, іде, іде. А зараз, коли йде полі- поліціянт, всі дивляться з повагою, і людина, яка може захистити. До чого я веду? З вами продовжать фотографуватися. Тому, коли стартувала реформа копів в Україні, всі е, прямо здуріли поголовно в соціальних мережах.
Селфі з копом, да?
Да, у вас зараз це ще не припинилося? Це ще триває?
Ні, не припинилося. Дуже полюбляють, особливо полюбляють діти, звичайно. Діти і молодь полюбляють. І ми не відмовляємо. Чому? Ось нещодавно ми з Сергієм заїжджали Заправляти авто, і жінка, яка працює на заправці, підійшла до мене так тихенько, говорить: ви вибачте, будь ласка, в мене така є мрія сфотографуватися біля автомобіля. Ну чому людині не зробити? Людини це мрія, розумієте, така маленька, але вона скільки радості і щастя їй принесла. Ми її сфотографували.
А от а діти особливо не просять е, ваші значки там поміряти, потримати?
Ні, вони роздивляються, вони роздивляються, да, фотографуються за...
Да. Бо моя племінниця колись підійшла до, в Черкасах до одного поліціянта.
І, і що?
Можна п- прицепити. А він і поцепив. Не знаю, можна це чи не можна, але він і поцепив, вона була дуже задоволена.
Ну, бачите.
Ну, дякуємо вам. Знаєте, не тільки що ви захищаєте нашу середу, і даєте там безпеку і впевненість в завтрашньому дні, а за те, що ви ще ем, якимось такими раціональними і моральними е, принципами підтримуєте е, кіровоградців, кропивничан і українців.
І вам.
Дякуємо вам. Ну, а ми
Вам спасибі.
Дякую.
рухаємося далі, не перемикайтеся.